Так, ну що, друзі, доброго вечора. Вечір добрий в хату кожному. Так, ну що, сьогодні у нас розпаковочка буде з двох супермаркетів, така вечірня, тому що не було дуже часу бігати у день по супермаркетах. Така в нас буде така обща така. Так, ну що можна сказати? Перший чек на 6123, другий на 18 083 форінта і третій чек на 19 819 форінтів, верніше. Це буде, зараз не знаю, порахуємо, скільки це буде. Думаю, що більше, як на 100 євро. Ну, порахуємо в кінці. Так, ну що, три чеки. Поїхали. Що ми сьогодні дуже гарно купили? В розпаковці будуть присутні товари, які йдуть у подарунки, але це і так все війде у розпаковочку. Наша чиста кухня. Ну тож, починаємо. Так. Огірочки 6-9 см від Tesco. Такі смачненькі огірочки, такі смачненькі. Такі вже з більших. Раніше ми брали маленькі. Десь у мене була маленька, зараз вам покажу. Але це було з шпара, да. А це вже із Tesco. Це маленькі такі, як корнішонки, а це вже більш такі, як бочкові, так? Ну, нічого. Так, взяли ми такі. О, тут етикетка покакалася. Як і люди, які в мене в коментарях люблять какатися і кидати камінчики різні. Три. Три. Чотири. П'ять. Так. Це нам не треба. Так. Ой, тут накакав. Всі какають. Деякі люди в коментарі, деякі люди в особистому житті і так далі. Я вважаю, люди, які какають в коментарях, кидаються камінчиками, гавнюцом, говном. Це люди, які просто не доросли до вашого рівня. І їм просто ліньки таке робити, що ви робите. Знімати якийсь контент, рецепти, влог, путешествия, подорожі, розпаковки і так далі. Тому не треба дивуватися з таких людей. Просто треба їх гнати до сраки. Далі. Минутка психології з Коляденко пройшла. Холоденко, тобто. Так, 2-літрова водичка. Два такі блоки ми купили. 6 бутилочок у блокове. Ми купили два блоки. Це водичка у кофеварочку, у чайник. Ось такі два блоки. Гарненькі. Відкладаємо назад, щоб нам не заважали. Зараз я покажу, яка це водичка. В принципі.
Щоб ви мали. Це теж кейк фураж. Така водичка, обична, маленька, нічого тут. Проста обична вода. Ну, пише, звісно, мінеро, але це не мінеральна, це просто проста водичка. Так що. Так, переходимо далі до наших чеків. Так, що ми купили? Так, з великого давайте. Ой, зараз у мене розсиплеться пиво. Пиво ми купили блок, уже не Леон Браун. Леон Браун у нас є, якщо чесно. Але ми тепер купили інше. Це у подарунок, звісно, не нам. Замовили. Боршоді Вілагош світле пиво, Боршоді. Ось таке. Прикрасила на нього була, кстати, акція. У господи, дай пам'яті. У Пенні. Вот таке пиво. 24 штуки. 3, 6, 12, 24. О, вже в мене порвалося також ящик такий. Ну, нічого. Ось так. Зробимо красиво. Коротше, блок такого 24 0,5 пива. Господи, воно рветься. Рветься, розумієте? Щас порветься. Так, далі що у нас переходимо? І ой! І ще. <coughs> Так. Яєчка. Без ГМО ментеж, а термобіл з термо цього. Нічого не видно. Ця сітка мене кумарить. І, звісно, не забуваємо за перевірку яєчок, щоб не було розбиття яєчка. Це елочка також такі. Щас розіб'ю. Як ви мою психіку. От такі яєчка. Тут все сухо, гарно, без ГМО. Це біо яєчко. Курочка не дзьобала хімію. Так, добре. 4 пачечки ми взяли, 2. І ще 2 десь будуть. От ще одна. Це вже 30. І ще 10. Це вже буде 40. Такі гарні еко коробочки. Так, одна горілка Каріна. Каріна, привіт. <laughs> Якщо дивишся мене. Це для рецептів, потім вже будете дивитися на другий тиждень рецепти чебуреків, то горілка на це. Так, сир Кюрешойт. 1 кілограм. Така бухточка. Гарненький такий сирочок. Такий як голландський, але він не голландський. Так, далі що ще? Шиночка. Шинка. Дардаш шинка. Шинка 800 грам. Не знаю, скільки акція тепер була по 1600. 1600, тут як 170 гривень, 800 грам шиночки такої ми купили.
5 штук. 2. Відкласти. 2. Ще 2. І ще одна така гарненька шиночка. Завжди думала, для чого ці сіточки вони роблять. Це типу, я 2 роки назад у плавках таких теж мене так обціпило, як. Ну, знаєте, ви зрозуміли, да? Так, сьогодні вже не така розпаковка, знаєте, інтрижна, не така емоційна, як того разу. Але можна зробити і інтригу, і емоції. Ну, привіт, мої кисленькі мордочки. Недовольні мордочки, можна так ще сказати. Кривляючіся мордочки. Мордочки, яким завжди щось не підходить. Ви шукаєте із'яни в других людей, а самі в житті нічого не добилися, да? Ну, нічого, треба працювати так, як ми. Треба працювати, пахати, а потім, коли у вас є вільний час, не йти відпочивати і піську дрюнькати, а робити розпаковки, ходити, знімати, супермаркети, людей тошнити, продавців. Щоб зробити собі контент. <clears throat> Це все робиться безкоштовно, щоб ви мали що дивитися ввечері. Так, далі. Карат. Знову трішки в мене емоція пішла. Привіт, Холоденко. Кажуть, вона дуже хороша психологиня, але дуже багато хейту на неї вилилося недавно. Добре. Карай. Корай. Корой. Так, 100 грамулечок, така гарненька шиночка, дуже така гарненька. Відкладаємо. Скільки грам? 100 грам. 100% м'яса. Так що ніякої хімії тут немає. Купуйте і будете щасливі. Кстати, хлібчик наш, не можу не похвалитися, який хлібчик ми сьогодні робили. Домашній, гарненький. А невдовзі буде і рецепт з хлібчиком, тому не забудьте подивитися. Так, далі бекончик. Від теж від фірми Корик. 100 грам, 100% м'яса, дуже гарно, дуже стильно. Далі. Серветки від фірми Регіна. Вінтаж. Ну, говніцо я їх називаю. Салфетки говніцо. Салфетки, які бажали б кращого. Ну, на кожен день пообідати, повечеряти. В самий раз. Одна пачечка. Є ще друга пачечка така. Тут в мене є відкрита, зараз я вам покажу, яка вона на життя. По житті, яка вона, дивіться, вона така. Так вона розкладається. Ну, така. У-у-у. Кошик великодній прикривати, так. У-у-у. Ну, в общем, ви зрозуміли, така. Ні о чому, як говориться. Вообще ні о чому. Щось у мене, не розумію, лампа мигає. Я думаю, щось мені мигає, а то у мене лампа над столом. У нас, коротше, лампа щось я покакала. Які люди в коментарях. Так, карта Дор, треба купити нову лампочку. Новинка, кстати, вийшла. Blueberry cheesecake. Кстати, не забудьте подивитися мій рецепт по чизкейку на Telegram. Ой, на каналі YouTube.
Хто ще не дивився. А це тепер уже йогуртик такий із чизкейком і блубері. Дуже такий прикольненький від фірми Carte d'Or. Дуже гарна фірма. Я недавно їв від неї. Що я їв від неї? А, профітролі. Це новинка. Так, солена карамель. Salt Caramel. Тоже така від такої фірми гарної. Боже, чому це так недобре світить мені? Так. Це щось не очень хорошо мені світить у цьому. Може, так треба підсвітити? О, добре. О боже. Це просто крінж, блядь. Що це, Юра? Юра Ейсвентура, ти, конечно, зарядив, да. Шок-контент. Ви бачили це? Це просто крінж. Ну нічого. Ми щас зробимо. А, ну, хоч ви можете сказати. <laughs> Блядь, кто это люди? Хуй на блюді, от вспомнилося мені Волочково. Це реально, це ви бачите, що це є наживо, це є не змонтовано, все паде, все крушиться. Ой, все, коротше, в лайні, як і коментатори мої деякі. Так, далі. 200 грам. Хоч ви можете побачити, що це зйомка не наіграна, не спроектована, не змонтована, все наочно, все наживо, live, трансляція. Чіркамел, це курячка. Курочка 90% з курочки, будь ласка. Ні, це мене лампа, коротше, тошнить. Вона, коротше, все, вона вже дихає на ладан, треба купити нову лампочку. Так, 200 грам до 02.10.2025. 200 грамулечок, така куряча шиночка на бутербродики мені на роботу. Далі. Давайте щось інше, мене вже ці нарезки затошнили. Так, солоно сало. Завтра ми будемо робити цей. Не знаю, коли ця розпаковка вийде, певно, у вівторок, я думаю, да? І у неділю будемо ми робити таку гарненьку картоплю з салом, так, у фользі, у мангалі. У нас буде <clears throat> фаєр-шоу, мангал, шашлички, пікнік. Коротше. Так, це така шиночка внутрі салямі, бачимо. 100 грам, теж від фірми Корот. Внутрі так шинка по боках, а внутрі така салямка, така гарненька. 100 грам теж. Далі наступний лот, наступний лотик. Так, губки, губки, 9 плюс 1 гратіс, 9 плюс 1 подарунок одна. Вибирайте. Дуже багато жовтого і блакитного. Це не просто так. Я не думаю, що це совпадіння. Ви також там. Далі ще одна солона карамель. Ще одна солона карамель така. І смачненькі. Далі сок. Я злакомився. Була акція, кстати. 1000 форинтів.
Так як 100, 105, 110 гривень. Коротше, літр дуже таки смачний. Тут іде яблуко, вишня і малина. Дуже такий гарний сочок. Не знаю, чи хороший, чи не хороший. Треба, в принципі, <clears throat> буде спробувати. Далі рафінований цукор в рафінаді, як казала Вірка Сердючка. Це Німеччина. Цукор 500 грам, це вже кіло тут. У таких брикетах я такий у каву люблю ставити просто літом. Ой, ранку. Я п'ю тільки 2 еспресо зранку і все. І не споживайте ви також, не зловживайте, вірніше, кавою. Так, і ще одна салочку нам на картоплю у мангальщик. Ще нам, кстати, треба сьогодні замаринувати м'ясо на шашлик. Так, курочки, стегенця такі купили. Кіло стояло 1016 форінтів. Ми взяли на кіло 262, то вийшло кіло 1282 форінта. Будь ласка. Такі, ну, курочка, такі ножки. Як гомілка, чи як то кажуть. Ну, в общем. Не мікрофончики, такі як KFC, а чуть-чуть більше. Так, далі. М'яско на шашлик. Ми вчора купили 2 кіла. І сьогодні купили ще 3, щоб потім ще спакувати <clears throat> у подарунок ще шашличок, що завтра пожаримо. Так, кіло 600 на 2057, це було кіло 150, така на шашлик. Така вирізка смачна, свина, дивіться. Зараз ми будемо, кстати, ще маринувати, потім вже виставлю і маринад, як я роблю на шашлик. Так, і ще на 2031, і ще на кіло 335, і ще таке м'яско свіженьке, все на шашличок. І дві такі пачки ще в холодильнику ми вчора купили в шпарі. Так що будуть такі 4 пачечки. <clears throat> О, і ще один картидор. І з блубері, так. Коротше, всього їх 4, мабуть, якщо я не помиляюсь, да. Ми 4 купили такі на сніданок. <clears throat> Я зазвичай не снідаю, але інколи хочеться, знаєте. Йогуртики і картоплю, звісно, ми взяли на мангалі, будемо робити. Картоплю молода. Скільки вона тут має? Юрочка, Юрочка. Так, Венгрія, це венгерська. 2 кілограми, 50-70 сантиметрів. Така гарна картопля, молода. І ще купили цибулечки, але ми вже дві з'їли, тому що у нас сьогодні свіжий хліб, і ми їли свіжий хліб із маслом, і цибулею, як раніше, у бабусі в саду. Це дуже так, що ще була цибулька така одна. Одну нарізку ми вже стоптали, тому що ми нічого не їли. О, зараз вам покажу хлібчик. Хлібчик в розрізі, дивіться, який у нас хліб, як паска. Просто свіжий, тому не забудьте потім подивитися, як я викладу рецепт цього гарного хлібця.
Так, і що? А, ще саме головне, що я, боже, ходив я ходив тиждень. Намусорив тут. Тиждень я ходив і дивився на це морозиво. І думаю, боже, та купи собі, та працюєш, та для кого, та для кого, кому економиш ті гроші, дітей не маєш. Та купи собі, не шкодуй від себе, блядь. І купив собі. Щас іду, покажу вам, що я купив. <laughs> Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Та-дам! О, така розпаковка, як презентація. Це нове мороженое від Нутелли. Щас я поставлю, щас я трішки відмолочу, щоб. Ой, щоб як презентація у дядчука. Ой, хто там так багато робить презентації гарної з підсвіткою. Я б теж такою займався, якщо б мав вільний час. А так як я не маю вільний час, то я не можу робити такі красиві презентації. Але я думаю, що і так у мене презентація. О, я з телефоном буду другим підсвічувати. Дивіться, яка презентація. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. От так, дивіться, як гарно дуже є. Мені дуже подобається. Я б взагалі презентатор від года. <clears throat> Презентатор року. Так, нутеллочка. От таке мороженое. 168 кілокалорій на 100 грам. Прошу, будь ласка. Новинка від Нутелли. Треба, давайте подивитися. Мені аж прям цікаво, яке воно внутрі. У мене ще такої розпаковки довгої не було. Так що не забудьте підписатися на канал Юра Ейсвентура. Для мене це важливо. Бачите, я для вас стараюся. О, Боже, пахне нутеллом, реально. Давайте скуштуємо трішки. Бляха, воно замерзнуте. Ну, я його розтопчу. Бля, куда падеш? Come on. Та really? Посюди. Боже, яке смачне, ніби нутелло їж реально. Боже, як смачно. Це просто капець як смачно. Якщо буде у вашому місті, боже, я засрав тут, бляха, як коментатори мої. Як буде у вашому місті таке мороженое, беріть. Це просто казка. Таке солодке, що мені можна це мороженое з'їсти і тиждень не їсти потім. Все. Все зробив, все відзняв вам. Ось що можна купити в Угорщині на 100 євро. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал. З вами був Юра Ейсвентура. Люблю, обнімаю, цілую, дорожу. А ви не забудьте підписатись на мій канал. До зустрічі, пока-пока-пока. Гарного всім вечора.